Інструкція з підключення смарт-годинника Modfit Iron. Для того, щоб підключити даний годинник, нам необхідно в Play Market чи App Store скачати додаток DaFit. Ось ми бачимо, його відкрили. Натискаємо кнопку «Додати пристрій». Зараз виконується пошук пристроїв, які знаходяться поруч. І ми, власне, обираємо наш годинник. Зараз годинник підключається. Коли натискаємо кнопку «Знайти пристрій», зараз ми бачимо, що у нас з'явилось вікно запит на створення пари Bluetooth. Ми можемо це зробити. Натискаємо «Спарити». Коли ми... Ось це дуже важливо насправді. З'являється вікно про отримання сповіщення. Вам необхідно для того, якщо ви хочете, щоб на ваш годинник приходило сповіщення про дзвінки з інших месенджерів, з повідомлень, тоді ви натискаєте кнопку «Дозволяти». І одразу заходимо в сповіщення. Ви можете обрати, які сповіщення вам можуть приходити, тобто з яких месенджерів. Ми можемо залишити, наприклад, телефон, повідомлення, Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, Skype є. Та є багато ще інших. Ми можемо також натиснути кнопку «Знайти пристрій». Якщо її натискаємо, то годинник починає вібрувати і видає звук. Ми можемо одразу встановити будильник через додаток. Ми можемо обрати мову, формат часу також, автоблокування, через скільки буде відбуватись, ми можемо поставити навіть тридцять секунд. Є режим «Не турбувати», економія заряду. Одразу буде показуватись на годиннику погода. І зараз оглянемо, що змінилося у годиннику. Ось ми бачимо, у годиннику підтягнувся актуальний час, який на зараз є. Також підтягнулася українська мова, яка встановлена також на телефоні. Підтягнулася погода. Погода, до речі, підтягнулася на весь тиждень, можна дивитись.
Циферблати, до речі, можна змінити або у додатку, або затиснувши на екрані пальцем. Ось такі циферблати є у нас. Давайте оберемо ось цей. Ось тут бачимо, можна також підлаштувати яркість. А також можна поставити нічний режим, вібрування, налаштування, до речі. Ось тут відображатимуться наші сповіщення. І також ми можемо зателефонувати з цього годинника та розмовляти прямо з годинника.